Всім привіт, я сьогодні зніму своє перше відео про Geometry Dash. Із мене lite, бо іншого в мене нема. Оце мій перший демон. Доволі легкий. Я пройшов свій перший демон, але не пройшов жодного інсейну. Найбільше там, де я найбільше відсотків я набирав на інсейні, це X-Step. Це все. Далі я ніде так не набирав багато відсотків. Пока реклами. Так. Ні. Ось ця. Чекпоінт. Оці крутилки це мої улюблені. Дуже легкі. Я цей демон пройшов, щойно він вийшов в бонус цій штуці. Ай. Я намагаюся підбирати коїни, які я можу. Так, опа. Оп. Цей чекпоінт дуже корисний, бо далі доволі важкі штуки будуть. Ну все, ми пройшли його.
Зараз покажу своє щось тут. Пройдено, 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 не пройдено, не пройдено. Отут я найбільше набрав відсотків. В The Tower я не можу пройти четвертий рівень. Отой бос. Мене дуже сильно бісить. Ліфт я тільки зміг пройти через пару років. Ось раніше я на джампері зібрав абсолютно всі коїни, а потім одного разу я заходжу, а там жодного коїна немає. Це якийсь баг чи що? Я івенти ніколи грати не буду, бо вони супер лагучі. Найбільший рівень, який мені подобається, це Dead Device. У мене немає інтернету, я його зараз включу, щоб я його міг пограти. Все. Також. Я цей рівень проходив пару разів і його з першої спроби я його пройду. Фінал доволі важкий.
А я його пройшов. Ням. Цей рівень був в Україні зроблений, бо там було показано прапор України, здається. Потім відео перегляну. Що це доволі прикольно. Ультра W. Цей рівень я знайшов, коли я зайшов вперше в бонусні.